Пане Віталію, от ми зараз із Олексієм Гетьманом говорили про Курщину і а, ситуацію там, вплив на позицію сьогодні українську. А, на інших ділянках фронту теж, ну, певні тренди означаються. Один із таких трендів, експерти кажуть, що от ситуативно Росія трохи заповільнюється, російська армія, що а, суто арифметично менше стає, ну дещо менше стає штурмів, найімовірніше дійсно величезні втрати, а втрати були рекордні в грудні, в січні. Росіяни відчувають їх і поки що не можуть належним темпом поновлюватися, і тому настає ось такий момент спаду. Скажіть, будь ласка, от за вашим знанням ситуації на ділянках, на яких працює ваш підрозділ, за уявленням про ситуацію в інших, на інших відтинках фронту, цим моментом Україна якось може скористатися для того, аби посилити тиск зі свого боку? Чи для нас так само критично важливо якось перегруповуватися, дооснащуватися, довчатися, якось ротуватися? От як ви бачите цю ситуацію?
Знаєте, окрема артилерійська бригада дійсно виконує завдання на багатьох різних напрямках, і це таке зниження інтенсивності проведення штурмових дій ворогом в першу чергу слід використати в перегрупуванні, в ротаціях підрозділів, тому що багато підрозділів, якщо ми візьмемо Покровський напрямок, ворог тримав інтенсивні штурмові дії, тобто за офіційними зведеннями, які можуть подивитися будь-які громадяни, це було від сорока до вісімдесяти бойових зіткнень за добу на Покровському напрямку. І ось це зниження треба використати якраз таки в ротацію особового складу, тому що ворог проводив штурмові дії, можна сказати, цілодобово, велика інтенсивність, велика кількість штурмових дій, і вони дійсно виснажують саме особовий склад підрозділів, які виконують службово-бойові завдання на тих напрямках, де ворог проводив інтенсивно. І також це можна також скористатися як покращенням свого тактичного становища в якомусь окремому населеному пункті, тобто ми не беремо вже Покровський напрямок, як такий великий напрямок, якісь бригади, підрозділи, батальйони, батальйонно-тактичні групи можуть покращити своє тактичне становище.
Угу.
І тобто
Тобто якісь елементи контрнаступальних дій так само можуть бути?
так само можуть бути, тобто це вже приймають рішення командири батальйонно-тактичних груп, командири бригад на своєму рівні, вони розуміють, де треба покращити, де підтягнути фланги і таким чином в подальшому ефективніше проводити саме оборону на Покровському напрямку. Тому що ми розуміємо, що втративши велику кількість особового складу ворог, і зараз, як він залучає велику кількість оперативно-тактичної авіації на цьому напрямку, велику кількість озброєння та військової техніки. Ось я постійно привожу приклад. Одна з бригад Національної гвардії України, яка застосовується на Покровському напрямку, вона може за місяць знищити близько тридцяти мінометних систем з розрахунками. На наступний день, тобто зараз розрахунки еф пі ві знищили міномет, На наступний день з'являється новий міномет майже на тому самому місці, вони одразу оперативно залучають це озброєння на цьому напрямку.
Угу.
Це такий показник того, що ворог не буде е, втрачати намірів захопити саме населений пункт Покровськ, Мирноград і потім просуватися з цих е, населених пунктів в подальшому в бік нібито Дніпропетровської області, але, скоріш за все, це, на мою суб'єктивну думку, ворог буде просуватися в бік населеного пункту Добропілля, щоб е, якраз такий тиск зараз йде Покровський напрямок, Торецьк і Часів Яр. Просування всі рухаються в бік населеного пункту Костянтинівка. Після е, успішних там е, заняття рубежів своїх цілей, які ворог перед собою поставив, він буде рухатись далі в бік населеного пункту Дружківка, Краматорськ та Славянськ, тому що це такі велика агломерація населених пунктів, які є дуже важливими для логістичних шляхів Сил оборони і безпеки України не тільки на напрямок Торецьку і Часів Яр, а так само і на напрямок і Лиманський напрямок, і е, на напрямок Покровська.
Угу. Пане Віталію, ем, всі українці мають допомагати, допомагають армії, допомагають передовій. Ті, хто не служить напряму, звісно, донатять. Зараз є ку ар-код на екрані. І скажіть, будь ласка, чим конкретно вашим підрозділам, от вам і вашим побратимам можуть допомогти, скориставшись ось цим ку ар-кодом і цим збором?
Зараз хто задонатить, цей збір ми проводимо на комп'ютерну техніку, а саме на ноутбуки, які допомагають в виявленні ворожої техніки. Оператори Б П Л А, які використовують комплекси Б П Л А, саме нашої бригади, це оперативно-тактичного рівня літакового типу, які виявляють артилерію, штурмові групи, бронетехніку ворога, командно-спостережні пункти ворога і потім їх нищити. Щоб їх оперативно передавати цю інформацію, треба комп'ютерна техніка, це ноутбук, які безпосередньо використовуються біля е, оператора Б П Л А, наноситься в прямому ефірі одразу виявлення техніка, потім на е, командних пунктах підрозділу окремої артилерійської бригади можуть одразу ознайомитися з тією інформацією і оперативно знищити ті чи інші артилерійські системи або штурмові групи ворога. Тобто таким чином громадяни, які доєднаються, вони не тільки зможуть вберегти е, життя нашого особового складу, а й так само допомогти знищити ворога на Покровському напрямку і погіршити його тактичне становище, і це буде впливати на нашу обороноздатність і е, загалом на просування ворога на цьому напрямку.
Навіть коли ворог хоче для себе мати якусь певну паузу для перегрупування, українська армія, мабуть, і ми всі українці не можемо давати цю паузу. Зрозуміло, що от, а, треба намагатися теж для тиску використовувати по максимуму час. Час зараз золотий, треба досягати максимуму можливих результатів до а, переговірних контактів, які, ймовірно, десь протягом найближчих місяців або трішки віддалених місяців можуть відбутися. Але тут, звісно, цікаво і вашу оцінку почути. Втім, я не дарма говорив про ці контрнаступальні дії, до них вів, тому що От дивлюся на заголовки з посиланням на російські зет-канали, тому інформація ця не перевірена, так? Але самі росіяни пишуть про те, що, мовляв, Збройні сили України в секторі Покровська переходять в контрнаступ і тиснуть, тиснуть на російські вже позиції, навіть з різних напрямків, з різних боків. Скажіть, будь ласка, чому таке пишуть? Це якась спроба, не знаю, туман війни створити? Чи навпаки дійсно зараз є момент якогось такого ситуативного виснаження російського, що цим треба і можна користатися, і українські збройні сили цим намагаються скористатися?
Знаєте, тиск ворога, інтенсивність ведення бойових дій на Покровському напрямку, як казав, вже була висока, і використання озброєння і військової техніки, і ударних Б П Л А Збройних сил України на цьому напрямку, вона також була немаленькою. І тобто, коли е, десь ворог е, дає слабину, він не поповнює втрати, не переходить, е, не продовжує проводити штурмові дії, а еф пі ві-дрони, які були заготовлені там на період, на місяць е, враження ворога, вони і надалі використовуються. Тобто таким чином, якщо ми не знищимо штурмові групи, то ми знищимо передові позиції ворога, які там спостережні пости, або якась техніка, яка проводить логістику, підвозить боєприпаси, підвозить харчі на свої передові позиції, вони нищаться.
Угу.
Тобто таким чином ворогу приходиться і поповнювати і свої передові позиції, не тільки штурмові групи. І інтенсивність ураження техніки і живої сили з боку Сил оборони і безпеки України, вона не знижується. Тобто, якщо ми бачимо, там за минулу добу було двадцять бойових зіткнень, ворог проводить активні артилерійські обстріли, але Сили оборони і безпеки України, вони не перестають ні на добу вражати цілі, будь-то жива сила ворога, броньована техніка або якісь штурмові групи, які вони можуть формувати на тих чи інших відтінках.
Угу.
І тобто нищення ворога проводиться на постійній основі. Якщо ворог знизив проведення штурмових дій, як я казав, тоді будуть нищитися передові позиції, логістичні шляхи і командні пункти ворога. Тому що командири бригад, командири батальйонно-тактичних груп, вони розуміють, що ворог буде поповнювати ці штурмові групи. І знаєте, таке йде планування на тиждень, на два тижні вперед по враженням цілі. І тобто, якщо ми вразимо, знищимо ворога зараз, вразимо його техніку, тому прийдеться на поновлення тої інтенсивності прикласти ще більше, е, е, знаєте, там, ресурсів і можливостей, щоб поповнити вже передові позиції, залучити додаткову техніку, залучити додаткові боєприпаси, щоб таке просування було ефективним і в подальшому.
Угу. Угу.
Тобто, а нищення техніки живої сили з сил, з боку Сил оборони і безпеки України, воно не знижується. Таким чином, цю паузу, знаєте, тактичну паузу і важко назвати, але зниження інтенсивності, можна сказати, і Сили оборони і безпеки України використовуються, тому що командири батальйонів, командири бригад на тому напрямку, вони знаходяться певний період е, в бойових діях на цьому напрямку.
Угу.
Вони розуміють, який ворог стоїть проти них, і будь-яка, знаєте, е, час, який ворог нам дає, він буде використаний максимально ефективно, щоб в подальшому ми могли перейти в ефективну оборону на цьому напрямку.
Угу. Угу. Пане Віталію, і ще трішки про е, тактику і наміри росіян. Е, ви згадали вже е, такі найгарячіші сьогодні точки зіткнення, е, зокрема на території Донецької області. Ви говорили про Часів Яр, Покровськ і Торецьк. І от в одному із аналізів в тексті від українських аналітиків я зустрівся з таким висновком, що росіяни намагаються обходити Покровськ, ось ці флангові, так закручувати його за годинниковою стрілкою, намагаючись відрізати його, для того, аби не загрузати у вуличних боях, що вуличні бої для росіян зараз виявляться занадто важкими, і вони хотіли би уникнути от саме такого способу ведення війни. Занадто багато треба особового складу, занадто багато втрат і так далі. Але у Торецьку вуличні бої йдуть, у Торецьку росіяни загрузли в таких вуличних боях. В чому відмінність? Чому в Торецьку вони пішли на такий, ну, на таку форму ведення бою, а у Покровську... Чи у Покровську просто вони не можуть подолати українську оборону і дійти до, до цього, до вуличних боїв?
В Покровську вони дійсно вони обходять сам населений пункт з напрямку населеного пункту Котлина і Воздвиженка. Тобто вони намагаються вийти на трасу з східного боку, це на трасу Покровськ-Костянтинівка, з західного боку це Покровськ і яка траса далі йде на місто Дніпро. І він хоче обійти. Таким чином вони хочуть вберегти життя свого особового складу, щоб не вгли-, ну, не загрузати в вуличних боях, тому що агломерація Покровськ і Мирноград, вона дійсно трошки більша, ніж сам населений пункт Торецьк. І ворог хоче обійти, тому що він навчився на Маріуполі, на Авдіївці, на Бахмуті, що коли вони погрузають вуличні бої, Сили оборони і безпеки України, як піхотні підрозділи і підрозділи спеціального призначення, вони дуже навчені вести бойові дії саме в населених пунктах. І ворог розуміє, що таким чином він втратить дуже велику кількість особового складу. З приводу Торецька, там з Торецька пряма траса йде на Костянтинівку. І ворог розуміє. І на північній частині населеного пункту Торецьк є декілька великих териконів, які будуть слугувати, знаєте, якщо туди виставити якісь ретранслятори, вони будуть покривати велику площу території для радіозв'язку.
Угу.
Так само можна виставити на ці терикони ретранслятори для ударних дронів, буцімто еф пі ві або ударні дрони літакового типу. Тобто вони будуть використовувати висоти, які є в цьому населеному пункті.
З приводу населеного пункту Часів Яр, вони його намагаються обійти. І подивіться ось просування. Давайте візьмемо з напрямку Котлино. Ворог просувається, захоплює наші території набагато швидше, ніж він захоплює будівлі в населеному пункту Торецьк. Тобто тут і, знаєте, і проаналізувавши всю цю ситуацію, в них ефективніше проходить просуватися поза межами населених пунктів. В Торецьку вже бої йдуть дуже довго і втрати в них дуже великі, але це висота, яка буде допомагати в взаємодії їхнім підрозділам, які діють і на Покровському напрямку, і на напрямку населеного пункту Часів Яр. Тобто можна об'єднати, тому що декілька армійських корпусів ворога, вони діють на цих напрямках і вони дуже пов'язані між собою, тому що якщо буде захоплено якийсь з цих населених пунктів, ворог може перекинути сили там протягом восьми годин на той чи інший напрямок і продовжити інтенсивність ведення бойових дій на тих напрямках. І тобто підтягувати сили з одного населеного пункту в інший населений пункт, перекидати батальйони, будь-то штурмові роти або артилерію, які він застосовує, розуміючи, де він досяг якихось успіхів і де він ще має досягнути успіхів для подальшого продовження штурмових дій саме е, в Донецькій області.
Угу. Пане Віталію, можна попросити вас от кілька хвилин ще розмови, у нас, можливо, хвилин п'ять чи шість попереду. Я хочу попросити вас трішечки проаналізувати, подивитися крізь призму військового із передової, хто бачить, як розвивається власне на фронті ситуація, на політичний трек, на переговори, на всю інформацію, яка надходить зараз із Вашингтона, із полів європейських зустрічей на високому політичному рівні. Існує бажання досягти якогось переговірного контакту. Україна і Росія, зрозуміло, по-різному на це дивляться. Сполучені Штати, Кіт Келлог будуть намагатися якось цю позицію доузгодити. Але ми не маємо ну, ніякого такого часового рубежу. Зрозуміло, що це буде ближчим часом якось оформлюватися все, позиції будуть більш явними, але поки ми не розуміємо до цього місяць, два, п'ять. Росія намагалася дуже активно тиснути, знищивши фактично величезну кількість особового складу в грудні, в січні, у перші дні лютого, зазнавши дуже великих втрат. Українцям так само потрібно, ну, вочевидь, досягати результату певного, якщо вже росіяни так активно з наближенням, поки що примарним, але наближенням переговорів кажуть, вам доведеться враховувати ситуацію на землі. Ситуацію на землі означає ситуацію на фронті. А з іншого боку, от іще я розумію, що, власне, бій і те, про що говорять у овальному кабінеті, це дві паралельні реальності. Так, Україна відстоює себе на полі бою, а там, ну, щось вирішують, коли-небудь це принесе результат. Пане Віталію, от як ви, як військові загалом дивляться на перспективу цих переговорів, що до них має і може відбутися? Чи те, що зараз відбувається на фронті, на ваш погляд, логічно веде до переговорів, чи ні? І це порожні балачки?
Ну, знаєте, багато військовослужбовців, як і я, думають, що саме прям е, замороження конфлікту, припинення е, ведення бойових дій е, не настане, буде, знаєте, припинення інтенсивності саме ведення бойових дій на деяких напрямках, і Російська Федерація після цих перемовин не зникне, і кордони наші залишаться. І е, тому що і тези очільника військово-політичного керівництва Російської Федерації, вони були такі, що вони не вважають наше політичне керівництво легітимним, вони не хочуть розмовляти, потім вони видають, що вони готові до, до перемовин. Знаєте, такі е, різні речі лунають з усіх боків, з боків Російської Федерації, з боків наших партнерів. Е, Потім Дональд Трамп каже, що він веде санкції, подвоїть їх, зараз вони там на трієчку з десяти, він їх може збільшити, що будуть більш економічні втрати в Російської Федерації. І багато пов'язують безпекову операцію на Курщині, яку проводять Сили оборони і безпеки України, як ви кажете, якраз таки землею і розумінням те, що відбувається на лінії боєзіткнення, потім ці важелі будуть використовуватися безпосередньо при перемовинах. І це так дійсно і розуміння, що ворог буде використовувати покращення своє тактичне становище, інтенсивність ведення бойових дій, і він буде тиснути на те, що треба припинити е, війну і е, казати, що він знизить ведення інтенсивних бойових дій. Натомість він може попросити, е, щоб Сили оборони і безпеки України вийшли з Курщини, е, тобто таким чином впливати на політичному рівні. Але, е, знаєте, коли якісь перемовини йдуть, хтось ставить якісь терміни. Спочатку терміни були вибори президента в Сполучених Штатах Америки, потім це були терміни інаугурації Дональда Трампа, там багато громадян наших могли прив'язатися до якихось окремих дат. Багато військових дивляться на війну, знаєте, як на шлях, по якому ми йдемо. Цей шлях – оборона нашої держави. І казати про якісь терміни, розраховувати на якісь перемовини ми зараз не можемо. В першу чергу ми маємо покращувати свої сили оборони і безпеки України в технічному плані. Ми маємо розуміти, так, дійсно, ми залежимо дуже сильно від допомоги наших партнерів, тому що, як і казав Верховний Головнокомандувач, сімдесят відсотків озброєння і техніки – це надана допомога нашими партнерами Силам оборони і безпеки України. І розуміння, знаєте, багато ходить слухів, багато телеграм-каналів пишуть про перемовини, що ось вони зараз будуть, що прибуде робоча група на наступному тижні. Але чіплятися розумом за ці дати військовослужбовці безпосередньо на лінії боєзіткнення вони не можуть. Тому що саме артилерійські снаряди, як летіли до виборів президента Сполучених Штатів, так само вони летять і після інаугурації президента Сполучених Штатів. І під час е, якихось переговорів робочої групи Сполучених Штатів, яка прибуде в Україну, так само ці боєприпаси будуть летіти. І розуміння те, що ворог зараз задіє е, за цей рік велику кількість балістичних ударів, по Ізюму вони задали балістичного удара балістичними ракетами, вони їх використовують. І багато ракет їм надає Північна Корея, цих балістичних ракет, які покращують свою точність, їх велика кількість. Зараз ворог, Російська Федерація, Північна Корея хочуть розроблювати разом безпілотні авіаційні комплекси. Тобто ворог, Північна Корея отримала якийсь досвід ведення бойових дій. Вони розуміють, що вони можуть допомагати своєму партнеру Російської Федерації в розвитку військово-промислового комплексу. Тобто, знаєте, відбувається велика маса подій на політичній арені з приводу перемовин, але багато військовослужбовців, вони розуміють, що треба робити зараз справу сьогодні, і життя і здоров'я наші громадяни втрачають і сьогодні, і вони будуть їх втрачати і завтра, і розраховувати на якісь перемовини ми не можемо, і тому багато хто розвивається і вкладається саме в Сили оборони і безпеки України.
Пане Віталію, буквально остання хвилина нашого спілкування. Скажіть, а фронт уже от, бодай в чомусь відчуває результат далекосяжних ударів по ен пе зе і е, місцях зберігання пального Росії, в Росії?
Ну, бачите, якщо подивитися, наприклад, офіційні цифри з наведення штурмових дій, і якщо ми з вами хочемо пов'язати удари по ен пе зе, то фронт, можемо сказати, що відчувається, тому що, наприклад, доставка тих самих штурмових груп з глибини Російської Федерації – це велика витрата кількості палива цими військовими ешелонами, автомобілями, літаками і всім іншим.
Угу.
Тобто, коли ми завдаємо таких ударів, вони дійсно можуть бути відчутними або зараз, або на перспективі саме на лінії бойового зіткнення.
Угу. Нехай ця перспектива буде ближчою, і результат росіяни відчувають швидше, а в українців хай буде достатньо лютих та інших далекосяжних засобів для того, аби руйнувати російське виробництво військове і російську військову логістику. Віталій Литвин на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Дякую дуже вам за розмову і чекаю на нові зустрічі.
Дякую.